У Росії палає. Цього разу бавовна дісталася до заводу на Білгородщині. Позитивні новини із харківського напрямку. Там уражено техніку загарбників. У ГУР показали відео. Та окупанти не припиняють свій терор. Під ворожим ударом цієї доби опинились Харків та Костянтинівка. Відомо про загиблих. Всі деталі головних новин станом на зараз обговорюємо тут і зараз. Мене звати Наталія Мартинюк. Підпишіться на Фабрику новин, поставте вподобайку цьому відео. Рушаймо. Українські розвідники нанесли серію успішних ударів по живій силі та техніці окупантів на харківському напрямку. Про це повідомляє ГУР. Як зазначається у повідомленні, на відео показана робота воїнів підрозділу ГУРМУ України «ГОСТ». Живу силу ворога розвідники перетворюють у неживу і безсилу, нищать спостережне обладнання росіян, знаходять замасковану в лісі бронетехніку окупантів та негайно завдають прицільних ударів по ній. Крім того, у мережі з'явилися нові супутникові знімки ураженого українськими розвідниками 9 червня Су-57 у Ахтубінську РФ. Як виявилося, на аеродромі окупантів знаходилось ще два літаки аналогічного типу. Про це повідомляє The War Zone. Як і на знімку ГУР, на ньому видно обгорілі сліди і невелику воронку зліва від кабіни середнього літака. Журналісти зазначають, що вибух і особливо шрапнель від такого близького вибуху наймовірніше проробили б у літаку дірки та заподіяли б інші пошкодження. Також у виданні помітили ще один обгорілий слід у задній частині літака, який виглядає як невелика дірка від удару в бетоні. Як зазначає журналіст Говард Альтман, ширші зображення до і після пропонують набагато більше контексту і можливостей для порівняльного аналізу. Далі рухаємось до новин в Росії. До Білгородської області сьогодні, 11 червня, завітала бавовна. Після оголошення повітряної небезпеки місцеві медіа опублікували фото та відео з пожежею. Ймовірно, спалах стався у селищі Октябрьське Білгородського району. Місцеві пабліки пишуть, що після удару дрону горить цукровий завод. Тим часом Міноборони Росії заявляє про відбиття одного БПЛА. Також у мережі пишуть, що ЗСУ нібито атакували кілька населених пунктів Шебекінського округу. Так, у Шебекіно після прильоту снаряда пошкоджені три приватних житлових будинки, вибито вікна, а на території одного з домоволодінь осколками пошкоджено гараж. Крім того, у селі Нова Таволжанка безпілотник нібито скинув вибухівку на територію приватного домоволодіння. Там пошкоджено кілька господарських споруд. Також, як повідомляють російські пабліки, атаковане безпілотниками і селище Красне. Внаслідок атаки пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Та окупанти не припиняють бити по Україні з різного виду озброєння. У Харкові в лікарні помер 77-річний чоловік, якого вчора, 10 червня, з-під завалів після ворожого удару кабами дістали рятувальники. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Чоловік отримав численні закриті переломи. Внаслідок обстрілу постраждали семеро людей. Пошкоджено 35 будинків, 86 гаражів, 22 автівки.
А у сусідній Дніпропетровській області в місті Нікополь під час артобстрілу постраждала 87-річна жінка. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, у неї множинні осколкові ураження. Госпіталізована в стані середньої тяжкості. Ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди та парники. Також зачепило лінію електропередач. Неспокійно було і на Луганщині. Звільнене Невське окупанти обстріляли з авіації. Також село, де ще залишаються люди, зазнало обстрілів з мінометів та артилерії, ствольної та реактивної. Про це повідомив голова ОВА Артем Лисогор. Крім того, мінометний вогонь противник вів по Стельмахівці, Куземівці та Макіївці. 6 керованих авіаційних бомб ворог спрямував по Серебрянському лісу. Також на Куп'янському напрямку загарбники атакували за підтримки авіації. Сили оборони відбили там 8 атак. Продовжує ворог атакувати і Донецьку область. Вчора, 10 червня, росіяни завдали авіаудару по Костянтинівці. Поцілили по житловому мікрорайону. Про це повідомляє обласна прокуратура. Згідно з попередніми даними, терористи атакували КАБом 500 з універсальним модулем планування і корекції. Внаслідок удару постраждали 5 мешканців. Було госпіталізовано чоловіка 65 років та жінок віком від 63 до 88 років. У постраждалих діагностовано черепно-мозкову травму і множинні різані рани тіла. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних будинків, в оселях вибиті вікна та шибки. Неспокійно було і у Запорізькій області. Голова ОВА Іван Федоров розповів, що двох жінок та чоловіка поранено під час атаки росіян по Пологівському району. Всього впродовж доби окупанти 548 разів вдарили по області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житла. На Сумщині вночі та зранку 11 червня росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 16 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Лебединська, Білопільська, Краснопільська та Есманська громади. Південь країни теж потерпав від обстрілів Росії. Увечері 10 червня ворог здійснив ракетний удар по Горохівській громаді Миколаївської області. Голова ОВА Віталій Кім розповів, що внаслідок удару виникла пожежа господарчої споруди та сухої трави, яка була оперативно ліквідована. Крім того, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 4 приватних домоволодіння та 1 автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. І наостанок перейдемо до новин від партнерів нашої держави. Німеччина у найближчі місяці передасть Україні системи протиповітряної оборони, ракети та боєприпаси для захисту критичної інфраструктури. Про таке заявив канцлер Олаф Шольц під час конференції з відновлення України в Берліні. Цитую.
Ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот», установки «Іріс-Т», «Гепард», ракети та боєприпаси. Все це в наступному місяці та тижні поїде в Україну, сказав Шольц. Також він повідомив, що Німеччина відправляє більше систем протиповітряної оборони, ракет та боєприпасів, аби зміцнити оборону Києва від шквалу російських атак на міста та критично важливу інфраструктуру. Крім того, представник Міністерства закордонних справ Німеччини заявив, що уряд Німеччини та Європейська комісія підпишуть угоду щодо збільшення фінансування Центру комплексного реагування для України до 75 мільйонів євро. В рамках цієї ініціативи було сплачено придбання українського обладнання для розмінування міст та сіл, а також захисту атомних електростанцій та підтримки енергопостачання після нападів на електростанції. Всі думки щодо почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на вподобайки та підписку на Фабрику новин. До зустрічі!